Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, на вулиці Тараса Шевченка, біля Львівської майстерні шоколаду, вілли Анастасії. Також там вдалині ресторан Чебурек, як завжди заповнений. Йдемо до бювету від вулиці Тараса Шевченка через майдан Кобзаря і бульвар Торосевича. Ліворуч Львівська, не львівська, просто майстерня карамелі, дядько Сем. Праворуч від нас старовинна вілла Клюберг і внизу ресторан Клюберг. В самому центрі Трускавця. Сьогодні 29 січня, понеділок, вже майже 17:00. Зараз відчинять бювет якраз, ми йдемо, скільки людей відпочиває в Трускавці і, можливо, якийсь буде концерт. Сьогодні ніби Тоня Матвієнко має бути в Трускавці, в Палаці культури Шевченка.
Я вже до хати хотів їхати.
Це вже майдан Кобзаря і також музей Михайла Біласа попереду, Міротель ліворуч з дуже високими цінами на відпочинок. Вчора в Трускавці падав сніг, сьогодні було сонце, гарний день, тепло. Снігу багато розтопилось. Йдемо також, друзі, покажу, де є готель Віктор. Ви просили в коментарях, питали, де знаходиться готель Віктор. Це вулиця Суховоля. Він знаходиться. Так, тут фотозона «Я люблю Трускавець» і праворуч також Палац культури Шевченка, а ліворуч Вілла Вікторія. Також це все старовинні вілли, збудовані дуже давно. В одному із відео попередніх я розповідав, з яких вони років, хто їх будував. Чудова сьогодні погода була, дуже гарно світило сонце, вже навіть трошки гріє. Це Вілла Вікторія в такому цікавому стилі. Також ззаді готель Міротель і Вілла Санні. Ввечері зараз вже бере мороз, обіцяють біля 6 градусів морозу на ніч.
Це Римо-католицька церква ліворуч. І праворуч шайба. Колись тут були дискотеки. Ви так, друзі, і не писали в коментарях, чи хтось з вас був тут на дискотеці. Ось це прямо готель «Віктор». Тут його якраз центральний заїзд. Якраз від готелю «Віктора» тут є спа-центр, басейн, все написано. І прямо йти, це готель «Віктор». Це так готель, але там є, бачите, і спа, і басейни, і масажі, і різного всякого. Він знаходиться в самому центрі, біля Римо-католицької церкви. Тут також ліворуч готель на горизонті. Ось це готель «Віктор». Готель на горизонті. А внизу знаходиться ресторан на горизонті. Це таке дерев'яне приміщення з дерева. Дуже гарний ресторан. Також в самому серці Трускавця. Ось це готель «Віктор». Оце ресторан на горизонті. Ми вже спускаємось на бульвар Торосевича. Тут праворуч санаторій Світязянка. Ще трохи і ті всі клумби зацвітуть різними квітами. Вже до весни недалеко, ще буквально місяць. Люди трохи гуляють курортним містом. Не всі люди, які приїжджають, приходять на бювет, попити водички, хтось так відпочиває в спа-центрах.
Дуже швидко розтопився сніг сьогодні. Вчора така зима ще була, а сьогодні вже потепліло. Ми вже на площі перед самим бюветом. Вже відчинили якраз бювет. І люди йдуть набирати Нафтусю. Нафтусю, Марію, Броніславу. Цю площу реконструювали 2 роки тому, якраз перед війною. Досить гарно її зробили. Досить гарні світильники, ввечері дуже гарно вона підсвічується. Но людей не дуже багато. Ось це символ курорту, пан Гусак. Ось так виглядає бювет в Трускавці, нижній, верхній зачинений. І сьогодні, я так розумію, що на бюветі не буде зі співаків нікого. Ну, зараз холодно, бувають ще й вітри. Артисти бояться застудитись. Та і вони люблять виходити, коли є дуже багато людей. Йдемо, друзі, ще пройдемось сувенірним ринком і там, де ці різні туристичні агенції розміщені. Подивимося, що вони там пропонують. Я вчора був, йшов, коли сильний сніг падав, і зайшов там. Ну, так, думаю, спитаю про всяк випадок, які там екскурсії зараз. Ну, популярні зараз ті екскурсії, які дуже близько біля Трускавця. Наприклад, щоб далеко не їхати. Бо зараз, ну, світловий день короткий, вночі їхати нічого не побачите. Музична альтанка.
Тому зараз я після цього, ну, я бачив, в них там багато є різних подорожей різні, куди там можна поїхати, екскурсії. А я зайшов ще на їхні сайти в інтернеті, а в них там ще більше. Там стільки і в Дрогобич, і Самбір, і Лімпопо. Тут звіринець недалеко біля Трускавця. Досить цікавий для дітей. Ну, досить такі цікаві екскурсії, що я навіть всі не запам'ятав. Але, кажу, популярні напрямки зараз ті, які недалеко. Наприклад, ОПК Форельник, з'їздити рибку половити. Десь Скелі Довбуша, Уріч, Тустань. Також десь в Східницю, в Моршин. Там, ну, такі короткі екскурсії, ну, щоб довго не їхати, бо приїдеш, а там вже темно. Ну, якось так. А вже більше літом, то люди беруть, ну, на Говерлу цього року було 800 гривень екскурсія. Добрий млинець. Люди полюбляють тут завжди в черзі стояти. Ось тут якраз праворуч всі ці туристичні агенції, які пропонують вам екскурсії. І тут ліворуч зразу сувенірний ринок. Так що, друзі, як приїжджаєте відпочивати, можна з'їздити у Львів, каву попити. Там недорого, там десь в районі 350 гривень екскурсія. Ну і написано, що треба мати ще з собою, ну, мати більше, але ще додаткові витрати десь, наприклад, 100 гривень коштують. Ну, там музеї, там ще якісь там квитки купити. Так само і Дрогобич там недорого. Самбір цікаве місто, подивитись можна старовини. Дрогобич теж старовини. Різних там пам'яток архітектури є багато. Так що, кому цікаво, друзі, приїжджайте, відпочивайте на повну. Ходіть до бювету, їздіть на екскурсії, тут можна і в кіно сходити, в дельфінарій. Зараз Трускавка Ленд актуальний, якщо ви з дітьми. Як вчора написали в коментарях, що, бо там в мене є відео на каналі з дельфінарію. Вчора закинув. Писали, що і дорослим цікаво, не тільки дітям в дельфінарії. Так що дельфінарій, вхід, ціна там 350 гривень.
Ти не бачиш.
Ось. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео. Так що, друзі, всім вам гарного вечора, мирного неба і в Трускавець приїжджайте відпочивати, а не лікуватися. Всім до наступного відео, па-па.